Привіт, мої хороші! Дякую, що дійшли до мене на канал. Прошу вибачення за свій голос, <laughs> тут ларингіт. Осінь настає, починаються ці всі простуди. Сподіваюся, вам не дуже заважатиме. <clears throat> Так, я сьогодні хочу подивитись, зробити <laughs> такий розклад. Подивимось на його плани. Розклад буде на одну позицію. Так що зосередьтесь на чоловіку, про якого вам цікаво дізнатися. Подивимося, <clears throat> які ж він там плани будує щодо тебе. Його плани. Так, ну що ж, давайте хай він спочатку розкаже про себе. Розкажи нам, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала. Розкажи, який ти. Який ти, розкажи, поділися. Шістка кубків. Ой, місяць, слухайте. Вісімка пентаклів. <clears throat> Не знаю, або чоловік зараз на роботі, але всі його думки, знаєте, витають десь там в минулому, якісь ностальгії, когось він тут згадує, або ж старі добрі часи взагалі згадує, або ж когось з минулого, знаєте, з дитинства, можливо. Тут якесь притяжіння. Не знаю, можливо, це і про вас він розказує, там далі, в принципі, нам покаже. <clears throat> Ну, він просто тут весь такий в цьому робочому процесі, <laughs> бачите, але думки витають десь далеко. Який ти взагалі? Розкажи про себе, який ти? Який ти? Ой, він каже, що йому тут не вистачає почуттів, подивіться. Розказує нам про королеву кубків, як тут її не вистачає, як тут хочеться до неї вже нарешті доїхати. Таке враження, наче він тут уже довго їде, до неї ніяк не доїде. Хоча, в принципі, рицар Пентаклів, о, вибачте, кубків, це в нас і швидка карта, але не вистачає. Або ж він розказує, що йому не вистачає, ну, не знаю, ресурсів, наприклад, щоб доїхати до своєї королеви кубків. Або ж просто ніяк він не збереться, тут щось заважає. Ну, просто якийсь цей рух затримується, бачите, в її бік. Який ти? Розкажи ще про себе, який ти? Сімка жезлів. Ой, він каже, що вже втомився тут боротися, втомився вже тут мріяти, бачите. Все-таки так, він тут довго намагається доїхати до своєї королеви, але щось тут йому, бачите, заважає. Щось доводиться йому тут відстоювати, не знаю, можливо, з кимось боротися, не знаю, за її почуття, за її прихильність, ну, взагалі боротися з долею, можливо, там, з якимись обставинами, або ж з кимось, ну, якісь є тут перешкоди в вигляді інших людей. Його це вже начебто, знаєте, так виснажило, вже він каже, я втомився, втомився відстоювати це все. Ніяк це не все не визначиться.
Ну що, розказуй ще, який ти розказуй, який ти, який ти. Ну, він знову про свою дівчинку <laughs> розказує, як він тут переживає за їхню взаємодію з нею, що ніяк з нею вони, не знаю, або не спілкуються, або якось, якщо це якісь робочі стосунки, не виходить якось там десь зустрітися, чи разом якось повзаємодіяти. Він дуже переживає з цього приводу. От він весь, бачите, от він весь зараз в думках про свою королеву кубків. Ну, ти про себе розкажи. Розкажи про себе, який ти. От саме ти який. Ну, закоханий, <laughs> слухайте. Закоханий. А що це вісімка? Це вона пішла? Ну, не знаю, якщо тут хтось з вас сімейний, то це він розказує про те, що почуття є, але, бачите, був тут уход в сім'ю. <laughs> Хоча тягне неймовірно. Притяжіння є, дуже хочеться бути в парі. Але хтось тут пішов. Або ж це він повернувся в сім'ю, або ж це та його королева кубків, ну ви зрозуміли. Просто каже, що між нами цей уход в когось до сім'ї. Можливо, навіть хтось, <clears throat> ну, наприклад, повернувся в батьківську сім'ю, або ж поїхав на батьківщину, мало ли якого, як там програється. Але, каже, притяжіння тут величезне. Ну, ти про себе розкажеш? А ну, себе охарактеризуй якось. Башня. Ну, знову розказує, що тут відбулося руйнування, все якось поламалося, <clears throat> якщо можна так сказати. Щось тут таке відбулося, можливо, сварка, можливо, щось, якісь такі обставини були, знаєте, що й не залежали від нього і від неї. <clears throat> Тут начебто він каже, я намагаюсь тут проявлятися, але знову ж таки, якось по пажику, можливо, просто він каже, я так намагаюсь поки що так потихеньку, якось так несміливо, щоб знову якось дійти до цієї радості, до цього спілкування з нею. Ну і що? Намагаєшся ти і що? Ну, не виходить. <laughs> Бачите, п'ятірка кубків, тут чоловік страждає, от знову ж таки, все повисло, зависло. Є тут якась різниця між ними, не знаю, можливо, хтось з них одружений, ну він або ж ця королева кубків, або якась різниця, не знаю, в соціальному якомусь статусі, когось в вірі, в когось ще якісь там різні причини. Ну, <clears throat> є тут якась щось таке, розумієте, що заважає, щось таке, що все це підвішує, ставить на паузу. І знову ж таки, він тут дуже сумний у нас. Такий весь розбитий в п'ятірки кубків.
Ну що ж, такий у нас тут чоловік, дівчатка, дивіться, якщо це ваший, <laughs> то давайте дивитися, <clears throat> що він там планує щодо вас. Хоча тут якось, не знаю, <laughs> поки що планами не пахне, ну подивимося. Розказуй, що ти плануєш щодо дівчинки, яка тебе загадала? Які в тебе плани щодо дівчинки, яка тебе загадала? Які в тебе плани щодо неї? Розкажи нам. Поділися з нами, які в тебе плани щодо дівчинки. Які в тебе плани? Ну, десятка пентаклів, слухайте. <clears throat> Місяць, ну. Хочу з нею стабільності, але не знаю, як цього досягти. Тут страшно, якось потрібно тут викручуватись. До кого ти будеш цю сімку мечів приміняти? До кого? <laughs> До кого ти будеш її проявляти? Ну, не знаю, можливо, від когось і до вас, скажімо <laughs> так, а в когось, можливо, просто, якщо є треті лиця, до третіх, <clears throat> до когось іншого. Ну, в принципі, тут, бачите, дуже не вистачає, не знаю, якогось примирення, якогось контакту. Можливо, от знову ж таки, хтось з вас кудись поїхав, або ж ви взагалі на великій відстані спілкуєтесь там по інтернету, наприклад. Ну, йому дуже не вистачає цього зближення, не вистачає якоїсь такої, знаєте, такої атмосфери, що ви можете розмовляти про все, не бути якось на відстані, якимось незрозумілих таких стосунках. Тут знову ж таки розказує, що дуже страшно втратити, дуже страшно не отримати цієї якоїсь стабільності, якоїсь, ну, не знаю, надійності, парності з вами. Дуже не вистачає. Ну, якось не вистачає цього скорочення дистанції між вами. Є в тебе плани щодо неї? Є в тебе плани? Що ж ти таки засумував тут? Він каже, сумую, тому що, не знаю, <laughs> не можу підняти п'яту точку з дивана, щоб до неї приїхати. Тут якось чоловік, ви знаєте, сам захищається, сам якось, ну як сказати, сам тормозить, <laughs> сам гальмує тут цей процес через якогось диявола. Ну, давайте розкажемо, спитаємо, диявол це ти про кого? Про себе. <laughs> Так, і що це в тебе за залежності, що тобі заважають рухатись до дівчинки? Що це в тебе за залежності? Ну, ви бачите, тут ще в нього своя якась гординя не дозволяє, не знаю. Тут він ще вважає себе таким, знаєте, принцем прекрасним на коні.
Якось начебто негоже царю тут <laughs> преклонять колено, да? Що це ти тут у нас? Що це ти тут у нас такий? Десятка мечів. Чому це ти такий тут? Ой, що тут? Дві карти летять. Ага, він каже, тому що вже якось тут проявлявся, каже. Ага, он чому він такий. Я вже, каже, їй тут пропонував якісь плани, бачите, були. <clears throat> Каже, я то вже проявлявся до неї, але ж вона тут мені десятку мечів, <laughs> бачите, на мої плани. Я тут до неї приходив вже з якоюсь пропозицією, вона мене тут відсікла, вона мене тут убила в буквальному сенсі, <laughs> вона тут всі мої надії, сподівання зруйнувала. Тому я зараз боюся якось, мені дуже страшно знову якось, тому що вона потопчеться по моєму его, тут по остаткам, <laughs> по залишкам. Я якось більше схиляюсь до того, щоб чекати. <laughs> Так, то ти будеш якось діяти в її бік? Ти будеш якось діяти? Туз пентаклів. Він каже, ну, <laughs> я сподіваюся, що вона тут дасть мені шанс, бачите, якось... Так, підожди, а паж мечів, це ти про що? Він сподівається, що ви тут до нього прийдете, ну як? Що ви будете від нього вимагати тут пояснень якихось, що ви тут прийдете з питаннями, можливо, знову ж таки, з пропозиціями, що начебто у вас тут нерви здадуть, знаєте, і ви вже якось прийдете, скажете, слухай, ну давай вже щось, або пан, або пропав. Він сподівається тут на вас, тому що, каже, я то до неї проявлявся, вона мене відсікла, а тепер я сподіваюся, що буде шанс, що вона до мене проявиться. А якщо не буде цього шансу, то що тоді? Що тоді, як не буде шансу? Ну, потім доведеться дуже добре подумати, <laughs> помріяти. Не знаю, якось, каже, буду рухатись. А як ти будеш рухатись? Ну, щось дуже повільне. Як ти будеш рухатись? Ну, буду завойовувати. Ну, і як? Намагатимусь якось балансу триматися. А що це ти за баланс тут намагаєшся втримати? Ну, між нею і ще ким? Долею. <laughs> Слухайте. Угу. Так, підожди, давай-ка нам. Більше подробиць. Про що це колесо фортуни? Про що це колесо фортуни? Тут начебто в нього, розумієте, окрім вас, є ще якась така важлива третя сторона, скажімо так. Дивіться, щось тут взаємодія ще з кимось. Ну, можливо, хтось знову ж таки одружений, тому що він вибирає між вами і між тим, що тут йому доля, ну як, <laughs> накрутила тут йому. Є тут ще з кимось взаємодія, можливо, хтось по роботі з кимось, ну, не знаю, можливо, когось там на роботі собі завів був.
Не знаю. Ну, я б сказала, тут начебто карти. Це про жінку йде мова, це про жінку йде мова, про якусь. Це про жінку йде мова. Ну, не знаю, можливо, когось і про жінку, але тут якось більш якісь робочі питання все-таки. Слухайте, якесь проявлення його на робочому такому, на робочій ниві, <laughs> як це сказати, полі, професійному плані, можливо. Тут начебто, знаєте, або ж в нього зараз немає енергії, щоб саме до вас, так, бачите, ну як, іти вас завойовувати, щось тут намагатись якось з вами все це виясняти, тому що потрібно всю свою силу, енергію десь там на роботі для прориву, бачите, проявляти, тому що щось тут у нього на роботі якісь обмежені обставини, не знаю, можливо, тут у когось якісь попередження там, ну, щось якісь таке, може він там десь щось проштрафився і зараз потрібно доводити комусь щось, знаєте, що він може, що він справляється. Можливо, він розказує про те, що хоче тут якось підвищення. Ну, щось тут, когось тут це саме роботи стосується. І знову ж таки, можливо, тут він нам показує, що чому він так не діє, тому що постраждав, можливо, він ще хотів розказати тут, ну, один з варіантів, що це він саме, ну, бачите, якась його ця, ну, постраждало його его, можливо, не те, що від вас, а можливо, в нього просто зараз якісь неприємності, от саме самовизначенням, з якось, як сказати, ой, господи, ну, думки плутаються. <laughs> Ну, тобто, самовизначенням, от, напевно, все-таки це саме таке слово, що йому потрібно якось, не знаю, довести комусь, можливо, на роботі, можливо, самому собі, <laughs> що він тут дійсно чогось вартий, що він тут дійсно може щось сам досягти, якихось висот, якось, можливо, вам довести, що він там гідний вас, ну, щось тут таке, щось тут з його самооцінкою зв'язано. Щось він тут намагається довести, не знаю, вам, собі, комусь, сім'ї своїй, ну, батьківській, або якщо він дружний, там, дружині, дітям. Ну, щось тут таке є, і він, начебто, бачите, такий розпиляється туди і сюди, не може визначити, що для нього головніше. Ну, все-таки, давай якось нам, до речі, на дні у нас закохані, бачите, знову ж таки, вибір. Давай все-таки нам скажи, от якщо дівчинка дійсно не буде, давайте не так, давайте запитаємо так, на протязі місяця, які твої дії на протязі місяця до дівчинки, яка тебе зараз дивиться? Твої дії на протязі місяця, твої дії на протязі місяця, твої дії.
Ну, в принципі, щось він тут вам буде розказувати. Слухайте, <laughs> можливо, прийде з якимись претензіями. Можливо, буде тут грюкати кулаком по столі, <laughs> розказувати, як він тут вважає, ви повинні себе вести, як ви тут повинні з ним взаємодіяти. Так, як це було, наприклад, в минулому, або ж він хоче сказати, що, наприклад, ти тут не розумієш, ти тут як дитина, я тут <laughs> дорослий чоловік, я тут повинен вирішувати, все повинно бути по-моєму. Щось він тут буде сердитися. Як ти себе будеш вести до дівчинки? Як ти себе будеш вести? Ну, от він намагатиметься, не знаю, вас продавити, слухайте, завоювати, якось, як сказати, поставити вас на коліна, <laughs> напевно, так можна сказати. Якось вас, те, що хочеш її зламати. Та ні. Він каже, я просто, каже, злюся. <laughs> Дивіться, який тут суворий у нас король мечів. Видно, такий весь сердитий, сердитий. <laughs> Каже, я просто хочу, каже, їй довести, що вона неправильно себе зі мною веде. Ось дивіться, по ієрофанту, по шістці пентаклів, вона якось, ну, не віддає мені належне. Можливо, тут мало поваги. Або там не так до мене проявляється, як от його злить те, що ви якось не так себе ведете. Начебто йому не вистачає якоїсь, начебто поваги від вас. <laughs> Не знаю. Ну, не так ви себе ведете. А як ви себе ведете? От з точки зору вищих сил, як ви себе з ним ведете? Правильно чи ні? З точки зору вищих сил, як ви себе ведете з ним? Ну так, ви якоїсь легкості йому не даєте. Ви така одна жінка, бачите, мудра, така далекоглядна. Ну, в принципі, я б сказала, ну, правильно ж вона себе з ним веде. Ну, просто ви не так проявляєтеся відкрито, як він би хотів. Ну, зрозуміло, це ваша позиція, це ваше, ну, як, ставлення до того, як повинна себе жінка проявляти, ну, зокрема, як до нього ви повинні себе проявляти. Так що, з точки зору вищих сил, ви, в принципі, робите все так, як ви <laughs> маєте це робити. Це просто йому, ну, бачите, в силу ж свого, знову ж таки, якогось нарцисизму, здається, що ви якось себе без должної поваги <laughs> себе ведете. Ну, то ти... Ай, як же його так уточнити? З чим ти прийдеш до дівчинки? З чим ти прийдеш до дівчинки? З розбитим серцем чи з трикутником? <laughs> З чим ти прийдеш до дівчинки? Ну, знову ж таки, прийде з вами тут воювати. Про що це трійка мечів? Ну, тут когось такий трикутник. Ну, гаразд, а якщо не трикутник, то що це? Угу.
Ну, не знаю, прийде вам знову ж таки розказати про те, що ви себе неправильно з ним ведете, чому ви тут з ним боретесь, чому ви тут не піддастесь йому, там, не знаю, не складете лапки <laughs> і не дозволите йому тут керувати в усьому цьому. Він тут, бачите, знову ж таки показує, я тут головний, я тут активний, діяльний, я тут повинен підкорити тебе, да, і робити все по-своєму. Для чого тобі дівчинка потрібна? Для чого вона тобі? Для чого вона тобі? Для чого вона тобі? Ну, <laughs> дивіться, він тут розказує, що ви тут його, як там ото, як Пігмаліон, по-моєму, <laughs> Галатею, так, ото витісував скульптуру, а потім зробив її людиною. Так і тут. Він каже, вона мене тут обтісує, <laughs> вона тут мене змінює і чекає, поки ж це нарешті вдасться. Ви йому повинні, ви йому потрібні для трансформації. Ви тут його якось змінюєте, він навіть сам це розуміє, сам це визнає, що ви тут якось шліфуєте його, не знаю, можливо, якісь його, знову ж таки, ці агресивні <laughs> мечові риси характеру. Якось тут ви його пом'якшуєте, можливо, так можна сказати. Робите якимось більш миролюбивим. <laughs> Начебто, знаєте, всі оці жорсткі такі виступи десь там ви як відшліфовуєте, робите з нього таку людину більш приглажену, таку <laughs> більш пристосовану до суспільства, не знаю, як сказати. Я не думаю, що він там геть у вас не пристосований, але він просто такий весь мечовий, такий весь холодний, можливо, мало проявляє емоції, а ви тут якось над ним працюєте. Він каже, вона мені потрібна для того, щоб вона й далі мене тут трансформувала. А як ти ставишся до того, що вона тебе тут шліфує? Як ти до цього ставишся? Ну, йому подобається. <laughs> Він каже, ну вона молодець, вона все робить, ну як, по уму. <laughs> Вона тут, ну, робить буквально з мене нову людину. Вона до мене підходить, бачите, все-таки, ви тут, бачите, більш, ну як, м'яко до нього підходите, не зовсім так, хоч ви і королева мечів, так, але ви все-таки до нього такий підход, знаєте, такий дружелюбний, можна сказати. І ви його тут якось обновлюєте, ну, він сам розуміє, що йому це, ну, потрібно, приємно, <laughs> він це цінить. А чому ж ти тоді кажеш, що вона до тебе якось не так ставиться? Чому тоді ти так кажеш? Тому що що? Тому що, каже, все якось так затяглося, ніяк уже немає якогось результату. <laughs> Результату в чому це результату? Немає ніяких змін в ваших стосунках. Можливо, тому що ви там десь віддалилися, пішли від нього, чи знову ж таки там була башня.
Немає якихось зрушень, ну, тобто, немає якоїсь, як це сказати, ви начебто все кудись йдете, йдете і ніяк не прийдете. От немає якоїсь основної такої, ну як, весь час шлях, і немає точки цієї, коли вже ви дійдете <laughs> до чогось. Весь час шлях, а йому потрібен результат, йому вже хочеться результат. А якого результату ти хочеш? Якого результату ти хочеш? Якого результату ти хочеш? Дивіться, ну стабільності. Ось. А п'ятірка це про що? Начебто каже, дивіться, відлюдник. Можливо, щоб ви нарешті з ним <laughs> залишились наодинці, десь в чотирьох стінах. От йому хочеться якось з вами, або ж комусь жити хочеться разом. Ну, хтось, можливо, навіть одружитись хочеться, все-таки дивіться по своїх стосунках, на яких ви там стадіях. Ну, він каже, що мені дуже сумно, мені дуже тяжко, що ніяк ми, ну, не знаю, начебто не побачимось наодинці. Отут саме такий головний посил, що ми з нею не наодинці. Ми начебто або ні разу не були ви ще десь, щоб ви зовсім вдвох були. Можливо, він хоче просто десь зустрітись, ну, десь <laughs> в якомусь приміщенні, де були б лише ви вдвох, щоб можна було якось, ну, не знаю, поговорити, обійняти, поцілувати там, ну, і далі, і далі. Ну, <laughs> тобто він каже, що мені дуже сумно, мене це наскільки, ну, тяготить, що ми ніяк не можемо з нею бути разом, отак десь вдвох, зовсім вдвох, далеко від людей. А чому ти так кажеш, що далеко від людей? Про що це ти? Тому що весь час доводиться хитрувати з королевою Пентаклів. А, можливо, це він про дружину розказує, що не може вирватися від дружини, щоб з вами побути наодинці. Тому що, каже, тут треба робити вибір. Ну, а ти хочеш зробити цей вибір? Ти хочеш зробити цей вибір? Ну, я б, каже, в принципі, хотів би. Але ж, бачите, але ж потрібно, каже, проявлятися як король, а я поки що пажик. Ще не на тому рівні, не доріс ще він. Так, добре, у нас тут залишилось трішки карт. Що ж таке запитати? Давай розкажи, що ти... Давайте не так. Що ти хочеш зараз передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться? Що б ти хотів зараз передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться? Що б ти хотів їй передати? А що? Маг. Так. Подивіться, двічі нас випадає зав'язаними очима <laughs> дівчинка із мечами. Що він каже? Він каже, що все рівно настане час, коли буде все по справедливості. Настане час, коли нарешті ця стіна між нами зруйнується, коли я зруйную цю стіну. Все-таки, каже, буде час, коли я знайду вихід з цієї нашої ситуації. Я все-таки зможу. Бачите, він тут магом показується. Я все-таки зможу, я зроблю це, я все-таки доїду до тебе, дійду до тебе.
Так. Я таки придумаю, бачите, <laughs> я таки придумаю спосіб, як нам цю паузу перервати, як нам все-таки бути разом тут. Все-таки каже, я зможу. Прекрасно. <laughs> Що ж, дівчатка, такий був розклад. Якщо сподобалось, лайк, коментар, підписка, буду дуже вдячна. Якщо потрібен особистий розклад, будь ласка, інформація в описі під відео. До речі, з жовтня, в принципі, я вже думала підіймати ціни на розклади. Ну, тобто, якщо найближчим часом піднімуться ціни, то <laughs> щоб ви були в курсі, тому що все-таки пора вже підіймати. Так що дивіться, поки що мінімалка 300, там будемо дивитися. Що ж, дякую всім, хто подивився. Сподіваюсь, вам сподобалось. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай всі ваші мрії збуваються і все, що потрібно, завжди приходить вчасно. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення.